Зона відпочинку та творчості молоді дітвори. П'ятирічний Святослав, мешканець села Южне, ділиться враженнями від майстер-класу з музики в режимі онлайн.
Дуже цікаво було. Дуже сподобалось нам.
Півтори години Святослав, його друзі, однолітки, батьки уважно слухали викладача, повторювали вправи, відкривали для себе ази музичної творчості.
Для наших дітей в селі, які не мають навіть садочка вже півтори року, то це, це просто, ну, найкраще, що можна було придумати.
Надо мої заряди зараз.
Я дуже вдячна, дуже змістовно нам роз'яснили. Ну, здається, такі е, речі, ну, як, якби в житті сказати, це мелоч, а насправді це дуже важливо для дитини, для нас.
Ага, пішли.
Далі у просторі можливостей майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки. За викладача відома в Парафіївці та й в Україні майстриня, берегиня народних звичаїв і традицій пані Наталія. Жінка ділиться всіма секретами, говорить головне.
Любов, коли мотаєш мотанку, завжди треба думати про позитив. А що у нас сьогодні позитив? Здоров'я, щоб люди були щасливі, щоб закінчилась війна, зажили ми своїм життям, як, ран... як раніше, а то й краще. Ну, про це треба думати.
Зі світлими думками, з любов'ю діти виготовляють мотанки.
Мені цікаво.
Я хочу їх навчитися робити, щоб я була повна українка.
Результат індивідуальної роботи, але в дружньому колективі, приголомшливий. Ляльки-мотанки вийшли унікальними. Далі підлітки у молодіжному просторі зустрічалися з психологом знову у режимі онлайн. Говорили про проблеми сьогодення, на слуху, як подолати страх під час війни. Так змістовно і цікаво провело час підростаюче покоління молодь села Южне у селі ХАБ, нещодавно облаштованому у Южненському ліцеї. Нічого подібного до молодіжного простору у селі ніколи не було, ба більше, про це навіть мріяти не наважувалися, та дієвість перемогла. Вчитель історії та громадянської освіти Аліна Васюра разом з десятикласниками вирішили взяти участь у проєкті по відродженню молодіжної діяльності «Українська античність очима дітей». Два місяці напруженої роботи, підготовка, виготовлення та презентація проєкту молодіжного простору на Малій Батьківщині.
Ми пройшли багато тренінгів, ми багато чому навчилися разом з дітьми. І діти дійсно проявили себе активними. Вони хочуть діяти, вони хочуть змінювати світ. Саме для цього ми зробили цей хаб.
Це можливість. Я вважаю, що можливості потрібно використовувати.
Свої можливості школярі використали у повній мірі. З недитячою серйозністю взялися до справи, чим і вразили організаторів проєкту – громадську організацію «Українська античність».
Діти показали надзвичайну залученість, вмотивованість, свій власний внесок про те, що вони робили ці два місяці, до кого вони зверталися, де вони знайшли приміщення, як пішли на співпрацю з органами місцевого самоврядування.
Керівництво громади, дирекція навчального закладу, спонсори та, власне, всі мешканці Южного підтримали ініціативу молодого покоління.
Селищна рада, я в особі голови громади ніколи не відступала і завжди підтримувала і підтримую наших дітей, наше майбутнє покоління. І хочеться, щоб не тільки дивилися на місто, на результати того, що відбувається у містах, невеличких містечках, а й щоб звертали увагу на невеличкі села.
Я сама родом із села, вже дуже давно живу в Чернігові і знаю, як в селі важко з тими можливостями, які тут є, і як важлива тут саме додаткова підтримка, особливо для підлітків, які скоро підуть навчатися у великі міста. І розумію, що їм може там бути складніше, чим тим, хто там перебуває постійно. Розумію, коли всебічного розвитку недостатньо, як це впливає також на їх подальший розвиток, ну і адаптацію у великому місті.
Хаб облаштовували силами усієї громади. Найбільше старалися діти. Стареньке приміщення бібліотеки ліцею швидко перетворилося на сучасний мультимедійний креативний молодіжний простір.
Я у захваті. Мені дуже подобається. Мені дуже подобаються діти, які, ви розумієте, я їх бачила з самого початку. То це для багатьох, хто приїхав і побачив, як воно зараз виглядає, це трошки інше, ніж моїми очима. Я бачила цих дітей, як вони зростали, і як вони завозили телевізор, як вони завозили столик, як вони його збирали. І це дуже класний результат командної роботи. Вони великі молодці, я в них максимально вірю.
Результат дійсно не забарився. Команда Южненського ліцею з двадцяти семи команд учасників стала лідером проєкту, отримавши сто тисяч гривень на реалізацію простору можливостей.
Наш ліцей Южненський виграв конкурс і є одним із зразків для інших навчальних закладів у тому, що, незважаючи на війну, ми можемо робити, творити і перемагати. Це перемога дітей в першу чергу, це перемога педагогічного колективу. От якраз тут видно роботу, колективну роботу.
Перші заняття, онлайн та офлайн зустрічі, майстер-класи, бесіди з фаховими спеціалістами довели: молодіжна ініціатива в дії. Плани ліцеїсти з вчителями-координаторами набудували вже на рік вперед.
Я буду залучати людей, які мені можуть допомогти, то есть цьому. Повідомлю про це все в соцмережах наших, це в Інстаграмі та Фейсбуці. Та вже мені напишуть, що хочуть, щоб ми провели, і будемо старатися це якось втілити. Будемо прислухатися до своєї аудиторії і будемо старатися втілити це все в життя.
Планів дуже багато. Це може бути, я б хотіла, щоб тут фактично відкрилось багато гуртків, які фактично системно працювали. Я бачу потенціал, величезні вікна і класний простір для того, щоб відкрити художню студію.
І ми для цього будемо сприяти, там скоро будуть мольберти, майстриня, і щоб діти закінчували академічний курс, починаючи з вересня, і робили виставки на Новий рік, потім вже тоді в травні. Ну і таких системних занять це може бути як онлайн, офлайн, додаткове репетиторство з англійської мови, це що стосується школярів. А тимчасові можуть бути різні заняття, наприклад, за запитом пройти логопеда. От на даний, в даний час тут немає такого спеціаліста, але фактично, можливо, він і не потрібен, є можливість з будь-якого міста України його підключити, є відповідні для цього умови.
Чотири місяці кропіткої роботи, недоспані ночі, тренінги і врешті-решт омріяна перемога. Южненський у селі ХАБ урочисто відкрито. Адміністрація молодіжного простору – це старшокласники-ліцеїсти, презентують громаді своє дітище. Все виважено, чітко, по-дорослому. Сьогодні запуск проєкту Южненського ліцею, фінансово-матеріальна складова облаштування приміщення – приклад для багатьох міських ініціатив. Відкриття у селі ХАБ – втілення громадського активізму усієї Парафіївської О Т Г. Мріємо, будуємо, значить перемагаємо.